Минулої доби ворог завдавав авіаційних та ракетних ударів, обстрілював з артилерії та мінометів населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
Внаслідок двох ударів ракетами С-300 по місту Балаклія Ізюмського району пошкоджено територію автопарку. За оновленою інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, поранень зазнали 7 цивільних людей. Четверо з них мали легкі тілесні ушкодження та не потребували госпіталізації. Троє людей отримали травми середнього ступеню тяжкості та були госпіталізовані. Внаслідок обстрілів села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено щонайменше 3 приватні будинки та автомобіль. У селі Бугаївка Чугуївського району поранень зазнала 67-річна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Здійснено 30 оперативних виїздів, з яких 21 на ліквідацію пожеж, 2 на перевірку місць ворожих обстрілів, 9 для надання допомоги населенню і поліції. Двічі рятувальники здійснювали перевірки місць ворожих атак. Влучання зафіксовані на території Чугуївського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні будинки та автомобіль. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 21 одиниця вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Деянеко. Новини Харків.